Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні хочемо поговорити, що є в наявності. Сьогодні двадцять третє березня, що є зараз на складі наявності з дефіцитного, що ми отримали, отримали, що ви можете приїхати, протестувати, та, а також купити. Є кентаври S, X, S, S D, якраз свіжі прийшли в чорному і синьому кольорі. Кого цікавить, приїжджайте. Це дуже дефіцитний товар. Виходить як гарячі пиріжки. Декілька є ще японців. Це ка ел двадцять три. Оце, як ви бачите, кентавр S X, чорний і синій. Донфенги джі два. Акції на них зробили до кінця березня. Хороша ціна. Фактично, так що звертайтеся. Ну, такий челенджер. Кому треба купати. Декілька ще вон японців є. Знову вон свіжий зібраний вчора кентавр ще один прийшов. Шифенги задньопривідні, повнопривідні є. Ну, отака чупакабра, як я по-іншому не називаю її. Мотор-трактор, вездеход. Ну, возика возити і сраку возити якраз підійде, кому треба. ер де ес двісті сорок чотири, декілька штук осталося. Не забувайте, вони вже в новій партії йдуть з примусовою гідравлікою. Так що декілька штук ще є в наявності. Так, ю тут проданий під завдатком. Ждемо захисника нашого, має десь на днях відпуск відпустити. Кентаври п'ятдесят є. ер еф чотириста чотири теж декілька штук осталося. В чорному кольорі вже немає, в синьому декілька штук осталося. Теж з примусовою гідравлікою, реверсом, рівна підлога, дводискове зчеплення, чотири циліндри ка ем чотириста дев'яносто двигун. Висока задня резина дванадцять чотири на двадцять чотири, сім і п'ять на шістнадцять передня. Так що топ-модель березня. Декілька штук є. Ну, донфенги оце що є. Так. Є далі Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири в синьому і чорному кольорі, так само і п'ятдесят два сорок чотири є. Є трьохциліндрові, привіт. Е, трьохциліндрові у нас сінтайчики прийшли. Дуже солодка ціна, менше п'яти, повнопривідні, так що залітайте. Далі, що? Щось такого цікавого розкажу. Ну, от Кентавр п'ятдесят, Донфенги є. Джинмех теж топ ціна. Джинмех з кабіною почти в Донфен джі два. Сороковка. Так що хороша ціна, залітайте. Бомбезна. От зелений ще Д Т З є. Так, це Так, це РДшки. Теж це п'ять-чотири штуки залишилося. Так що. Так, це на відгрузку йде Р Ф чотириста чотири, це вже проданий. Є Донфен сорок з кабіною нашою. Тож зараз вже їде до клієнтів, зараз приїдуть в її і будемо грузити. Чуть пізніше зніму відео. З, е, прийшли Д Т З сороковки з кабінами в синьому, в зеленому і чорному кольорі. Теж на понеділок два на зборку вже продані. Один синій, здається, проданий. Ні, два синіх проданих. Остається зелений, чорний і ще є один синій зібраний вже. Спіли зібрати. Так що, кого цікавить, залітайте, тестуйте, пробуйте. Так само прийшли без кабіни, теж в різних кольорах. Ну теж ще на зборці, ще нам сюди не пригнали їх. Так, во, синій Д Т З без кабіни. Так само є в чорному і зеленому кольорі. Так що можете пробувати приїжджати. Далі от Донфенги класичні, стандартні резині є. Вон Д Т З ще один синій, бачите. Є. Далі, що в нас ще є? Джинми. Теж солодка ціна, але вже їх майже немає. Там оце два штучки лишилося. Так що можете залітати. Донфенги джі два, я вже вам казав, це що теж прийшли. От ще один Д Т З без кабіни сороковка. Ловоли п'ятдесятки з кондиціонером. Донфенги двісті сорок чотири з заводською кабіною. По цінах телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три. Я вам більш докладніше розкажу, бо ціни, от, наприклад, Донфени на березень під акцію попали. Так що лучше уточняти, бо на відео скажу, десь хтось пізніше позвонить, чи, наприклад, подивиться пізніше відео, ціна зміниться і почнеться, а ви казали на відео одну ціну, а так іншу. Ви зрозумієте, ціни фактично міняються навіть два рази в тиждень як мінімум, не рахуючи ще курсу долара, що теж вверх-вниз. Так що краще дзвонити, я вам на той самий день скажу ціну. О, сінтачки, ельки з боковою кулісою. Так само є сінтачки е, з коробкою посередині. Тут коробка чотири плюс один, бачите, окремо понижена повишена. І на високій резині двадцять чотири теж є. І такий, такий варіант. Так що теж, хто цікавився. Є Донфенги сороковки D H L в червоному кольорі, D S X в червоному кольорі і є і джі два теж в червоному кольорі є. Це, бачите, тут капот ще старенький, хто хоче класичний старенький капот, але, на жаль, осталося тільки в червоному кольорі, в такому капоті, так що хто хотів, можете червоний колір вибирати. Вчора теж приїхав клієнт, хочу от іменно ярко, от, щоб в мене був яркий трактор. От для вас такий яркий є трактор. Ну і Ловол сорок п'ятка.
Кентаври п'ятдесят є на дешевій базі, на меншій базі і на е, більшій базі. Тут на двадцять восьмих колесах задніх і на двадцять четвертих колесах я маю на увазі. Так що і ціна тут фактично два кентаври п'ятдесят, бачите, різні по висоті і ціна майже, там дев'ять і одинадцять тисяч. Так що і Ловол тридцять п'ять, теж хто хоче таку плотненьку кабіну, то це Ловол тридцять п'ять дуже плотна, прям без щілин кабіна. Так що є техніка, є що пробувати, є що тестувати. Чекаємо вас. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один. Або телефонуйте, я вам вище казав телефон, зараз ще напишу під відео. Телефонуйте, чекаємо ваших дзвінків. До зустрічі. Є що вибрати, техніка, бачите, свіженька вся, абсолютно адекватна, не ржава, не стояла на дворі. Ви получаєте хороший тракторець за адекватні ціни. До зустрічі.